Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді розглянемо шабельну пилку від компанії Metabo, а саме модель A S E вісімнадцять L T X. Розглянемо її технічні характеристики, комплект постачання та приділимо увагу перевагам. Нагадуємо вам про те, що інструмент постачається згідно артикулярного номеру, що вказаний на пакуванні. Що ж, почнемо. Відкривши даний комплект постачання, бачимо, що в ньому йде сама шабельна пилка та уся необхідна технічна документація. Розглянувши комплектацію, перейдемо до технічних характеристик. Напруга акумуляторного блоку вісімнадцять вольт, літій-іонні акумулятори. Частота ходів пилкового полотна при холостому ході регулюється плавним ходом від нуля до двох тисяч семисот ходів на хвилину. Довжина ходу пилкового полотна тридцять міліметрів. Вага без акумуляторного блоку в залежності від комплектації може бути три цілих одна десята кілограма або шість цілих вісім десятих кілограма. Вага з акумуляторним блоком три цілих п'ять десятих кілограма, також в залежності від комплектації. Широкий спектр використання інструменту завдяки узгодженій програмі пилкових полотен від Metabo. Багато марок, одна акумуляторна система. Цей продукт сумісний з усіма акумуляторними блоками на вісімнадцять вольт і зарядними пристроями марок C A S. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг самого інструменту. І перше, що ми бачимо, це гарно прогумована накладка з гуми на корпус редуктора, котрий тут металевий. Далі бачимо ес де ес кріплення, що дозволяє нам швидко змінити витратний матеріал. Також присутня можливість регулювання упору завдяки шестигранному ключу, що знаходиться в руків'ї інструменту. Відкручуємо спеціальні гвинти та регулюємо довжину самого упору. Для безпеки оператора присутній захист від непередбаченого запуску. Доти, поки ми не натиснемо на спеціальну клавішу, ми не зможемо запустити сам інструмент. Крім того, руків'я дуже гарно прогумоване і забезпечує відсутність ковзання даної шабельної пилки у вас в руках під час тривалої роботи. Велика кількість вентиляційних отворів сприяє гарному охолодженню інструменту, а корпус редуктора металевий. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту ToolsNetUa. Вони підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори під нашими відео, також дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Подякував та до нових зустрічей!